Вдруге медаліст Кубка світу з самбо, але вперше серед дорослих спортсменів. Владислав Холод до своєї скарбнички додав бронзову нагороду. На старті мав чотири сутички, за вихід до фіналу поступився досвідченому самбісту з Грузії, а от у боротьбі за бронзу не дав шансів супернику.
За трійку я виграв кіпріота. Ну, там було досить таки неважко. Трохи покидав і взяв на утримання. Та й все. Рівень дійсно відчувається, це вже взагалі зовсім інша боротьба. Там вже треба силу приміняти, розум, тактику у боротьбі ставити більше. Ну, це вже не дитяча боротьба, це вже доросла, вже зовсім інший рівень.
І ще один представник Хмельницького Станіслав Сергійчук змагався на кубку у ваговій категорії вісімдесят вісім кілограмів. Спортсмен зі старту також повернувся з бронзою.
Стас Сергійчук вже більш досвідчений, він вже по дорослим бореться третій рік. Він вже є чемпіоном світу по молоді у двадцятому році. Задоволеним результатом. Такої ж підготовка була на хорошому рівні, приймали участь у зборах, але, на жаль, змагань взагалі на, в Україні і на виїзді взагалі змагань не було. Тому були тільки такі змагальні сутички по місту, їздили в Нетішин, набарювалися до спортсменів в Дунаївці.
На Кубку світу самбо змагалися чотирнадцять збірних, розповідає Дмитро Буділовський. Українці зійшлися на татамі, зокрема з представниками Грузії, Греції, Кіпру та Франції. Збірна України серед молоді та дорослих на старті посіла перше загальнокомандне місце.
В командному заліку збірна України посіла перше місце. Ми дуже великим складом приїхали, дуже великим потужним складом. У нас і основна збірна приїхала, всі перші, перші, другі номера. У двадцять восьмому році планувалося самбо війти в олімпійський вид спорту. І вже якби останні два роки дуже популярно стало цей вид спорту. Дуже багато спортсменів. Наприклад, колись там було двадцять-тридцять чоловік в ваговій категорії, то зараз п'ятдесят-шістдесят. Чисельність збільшилася і дуже багато зараз, ну, конкуренція велика на чемпіонатах України і взагалом в світі.
Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.